Привіт! Всім привіт!
Привет!
<clears throat> З вами я, Влад Хакер і
Ну!
Тимур. <clears throat> Йо-моє. Ех.
Я тут видел монстра!
Е, І це друга частина horror. Ху. Выживание не позволяй ему добраться до тебя. Ё-моё, підписники, Тимур бачив монстра.
Ого! Я, я, конечно, не... <laughs> Это кто? Он пробрался сюда.
Ё-моё!
А! Уа!
Давай. Швидко сховайся. А як?
А як?
А, нажми! Фонарик! Я сховався. Зайди всередину. Закрий що. Ух.
Меня, походу, убили.
Підписники. Тебе що?
Меня, походу, убили.
А що? Ти не можеш нічого?
Эм, ну, походу, меня реально убили.
То що? Вбили? Реально? А ти можеш рухатись?
<clears throat> Да нет, у меня просто серое, черное, э, и это все. Я не могу это объяснить.
Блін.
Это, это невозможно объяснить.
Та ти все, ти мінус.
Я... Это белый, серый, черный. Э, это как будто тейк говорит. Ну, не тейк.
Блін, да ти все мінус. Підписники.
Почему минус?
Та ти, про... Та ти програв, все, тебе, напевно, вбили.
Да. Я ничего не могу сделать.
Ок. Окей, підписники. Якщо воно буде. Е, буде. Е, ш- е, що три частини, ну третьої частини не буде. Щоб ви знали, а то мені самому стрьомно. Як? Блін.
If you'd like to make a call, please hang up and try again.
Тимура мінус.
If you need help, hang up and then dial your operator. Thank you.
Фух.
Еще делать мне.
Я не знаю. Коротше, ти сховався в шафі. Все, ти в шафі. <clears throat> Фух. Так. Що він пише? Нам нужно э, подобрать, пос, э, посылать сос. Що? Ні, я, я не буду цього робити. Я цього не буду робити. Но сначала создайте э, отвлечение снаружи монстра. Соберите э, три петарды по всему дому.
Ой. Хух. Так. Так, підписники.
То я хотела показать, но не смог объяснить.
Хух. Ага. Е, т- е, Цей підписники. Якщо ви. У вас було таке джі, то це Тимур мені скинув, як його вбили.
Ага. Это немножко еще пугает, когда умираешь.
Ага. Ну так. Так. Хух. Э, Разверните фейерверк снаружи дома? Підписники. Це же.
Влад Сидоруха, что мне делать-то?
Я не знаю, да тоді виходь з гри.
Я вижу. Мгм. Мгм.
Ну так. Швидко валим. Швидко валим. А! Мені стрьомно. Що мені робити? Що робити? Я буду тут. Я буду тут. Підписники, я буду тут. Я не піду. У. Ні, я не піду нікуди. Окей. Я піду, я піду. Що мені робити? А ні, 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 я не піду. Ні. Будь ласка. А, прошу. Боже. Підписники, я на готові. Я на готові. А! Підписники. Це капець. Ви бачили це?
Боишься?
Фу. Та ти бачив, який там скрімер був?
Нет.
Ти бачив, що там було, просто подивишся відео і з- зрозумієш. Фух. Підписники, це було стрьомно. Окей, а з вами був я, Влад Хакер, і.
Ничего.
І на цьому у нас все. З вами був я. Ой! <laughs> Кор... Так, дубль номер два. А, окей, і на цьому у нас все. З вами був я. Дубль номер три. Окей, і на цьому у нас все. Всім па-па. О, нарешті. Всім, всім па-па.
Пока.